Друзі, замовив я ручки на кермо свого мотоблока на сайті Мотозіла. Ось уже одне я поставив сюди. Значить, коштує сьогодні пара 69 гривень, але вони відсилають тільки якщо ми щось купимо на 200 гривень, тому я ще замовив пляшечку масла двохтактного для своєї техніки. Так, оце стара ручка, яка була тут. Для зрівняння прикладую так. Новенька трошечки коротша, на міліметрів 5. Ця старенька довжиною 11 сантиметрів. Прийшлося її розрізати, щоб зняти, тому що коли я фарбував кермо білою фарбою, то ручку цю одягав на кермо, і вона дуже прилипла, і зняти її було неможливо. Тепер показую оцю на правому кермі. Тут, бачите, ручки немає, я теж зняв. Ось буде тут нова становитися, значить, отак вона виглядає. Знизу є для пальців такі три ребра. Ну, це для того, щоб, мабуть, рука не сковзалась. І тут такий ще й хвостик. Хвостик. Гума на відчуття нормальна, м'якша, ніж на старих ручках. Так, як я одягаю, я мащу отут рідким милом сюди накапаю в ручечку, потім на кермо накапаю рідким милом для того, щоб нормально ручка одяглась до кінця, бо без вона до середини доходить, а далі її важко крутити, щоб посадити.